Я, Романюк Марія Любомирівна, учениця 9 класу Станьківської гімназії, провела дослідження з теми «Ми, віртуальний світ і наше здоров'я».
Ця тема сьогодні є дуже актуальною, оскільки використання медіапристроїв з роками лише посилюється. Розробники пропонують масу інтерактивних та соціальних додатків, основна функція яких – спростити наше життя чи навчити дорослих дітей чомусь новому. Однак, крім переваг, такі інновації несуть і неабиякі ризики, і тому є важливим дослідити вплив цифрових гаджетів на здоров'я дітей. Метою нашої роботи було отримати інформацію щодо характеристик здоров'я та способу життя дітей, яка дасть можливість посилити заходи зі збереженням та зміцненням здоров'я, визначити пріоритети формування навичок здорового способу життя, вивчити вплив соціального оточення, дослідження негативних та позитивних сторін використання смартфонів та їх впливу на здоров'я учнівської молоді. Об'єктом дослідження стали учні Станьківської гімназії. Предмет дослідження – учні закладу освіти та їхнє ставлення щодо користування смартфонами. Гіпотезою дослідження є те, що сучасні гаджети, зокрема смартфони, істинно трансформували структуру поведінки, дозвілля, потреби сучасних дітей. Враховуючи мету і гіпотезу дослідження, були сформульовані наступні завдання. Методи дослідження – теоретичні та емпіричні. Учасники дослідження. У дослідженні прийняли участь 154 респонденти віком 10-17 років, учні Станьківської гімназії та їхні друзі. Анкетування проводилося за допомогою Google Form. В ході дослідження було встановлено, що найпопулярнішими гаджетами є смартфон, ноутбук, планшет. Усі респонденти мають цілодобовий доступ до мережі. На запитання, скільки часу щодня ви проводите в мережі інтернет, в цілому ми отримали 6% одну годину, 27,5% проводять 2-4 години щодня, 37% 5-7 годин, 30% більше 7 годин. Соціальні мережі дозволяють підтримувати зв'язок зі знайомими, так вважають 85% опитаних, та допомагають зайняти вільний час 13%. 99% респондентів відвідують соціальні мережі, використовуючи мобільні гаджети.
Опитування включало і питання булінгу. 11% підлітків визнали свою участь у випадкових ображеннях або приниження інших упродовж останніх 2 місяців. Також частіше така агресивна поведінка характерна для підлітків 13-15 років порівняно з молодшими, і 13% опитаних дали відповідь, що булінг здійснювався проти них. Сьогодні підлітковий вік відзначається критичною стадією життєвого циклу, протягом якої закріплюються різні моделі поведінки, що роблять внесок у формування поточного стану здоров'я та показників здоров'я в майбутньому. Мережа Інтернет та цифрові гаджети дають не тільки можливість для розвитку здібностей, покращення знань та розширення кола інтересів, але й містять у собі реальні загрози. Наслідки для здоров'я інтенсивне використання гаджетів. Найкращим способом запобігти проблемі телефонної залежності у дітей є підвищення їхньої обізнаності про можливості наслідки надто тривалого використання гаджету. Але й не слід забувати про те, що діти завжди беруть приклад з дорослих, а тому потрібно дорослим бути для них прикладом, оскільки для дитини мати можливість заявити про себе, створити свою сторінку в мережі – це не тільки важлива потреба, спосіб відчути своє місце в цьому світі, а й сучасний засіб соціалізації. Перешкоджати цьому було б далекоглядно, оскільки дитина буде відчувати себе відірваною від сучасного життя.
Соціальні мережі стрімко увірвалися в наше життя, і їхній вплив на нас різний. Потрібно лише знати, коли зупинитися, і не забувати, що віртуальний світ ніколи не замінить справжнього живого спілкування.